Вітаю! Найбільш втомлююче в роботі драйвенщиків — це очікування, тому що ви приїжджаєте, стаєте під рампу і чекаєте невідомо скільки. Вас от мене взагалі ще ззаді, позаду горить зелене світло. Це означає, що ще навіть, навіть ніхто не починав розвантажувати. Приїхав ще зі вчора, не встиг буквально таке ось десять хвилин. Сказали на завтра. Каже, ідеально шість, ну, каже, ми з шостої, з шість тридцять починаємо завантажувати. Ідеально, як ти в сьомій до нас прийдеш на офіс, буде й добре. Приходжу я в шість тридцять, звичайно, а мені кажуть: sorry. Е- їдь на рампу, вставай під шосту, але це буде тривати декілька годин, тому що твій товар ще не готовий. Не могли мені ще вчора це сказати? Я би собі спланував вечір і ранок в Торонто. Ні, мус-, мушу сидіти в тій кабіні, як, як пес в буді. А це спека. Е- ви зараз кажете, а що, чому не калатаєш двигуном не, і не працює кондиціонер? А в нас, якщо нема відмашки від фірми, то не дуже і е, зможеш калатати, бо оцей час холостого, е, холостої роботи двигуна, він нам враховується і потім не, не, не виплачують бонуси. Тому, коли ще така некритична жара, то відкриті вікна. Я вам зараз покажу мій девайс, який я маю собі минулого року придбав. Відкриваю тут вікно, і воно ззовні такий вроді маленький, але він дуже потужний. Він регулює, тут на розетці ще можна регулювати його потужність. Отак. І досить класно робить вітер. І поки ще не є така спека на вулиці дуже сильна, то ще можна користуватися тим розумним гаджетом. Ну, але потім, як вже піде більше, більше сонця, то... Хоча, дивіться, що я ще зробив. Маю оці самі дешеві, найдешевші, які можна, оці е, від сонця для легкових. Купив дві. Вони Дуже дешеві були в Долорамі. І все прекрасно, відбиває сон... відбиває сонце і не так нагрівається панель, відповідно, як вона тут чорна, і самі розумієте, що, що буває, коли чорна панель гаряча. Воно відразу в салон йде дуже, дуже неприємне повітря. Чекаю на завантаження. Збили мені всі плани, тому що е, маю два завантаження тут в Торонто і ще планувалося ще одне або третє маю в районі Монреаля. Звідси шість годин їзди. Згідно моїх планів, то, що вони сказали, що зранку вони працюють, я так планував, що скоренько тут вантажиться, тут тільки дві, дві тони якогось алюмінія має бути. Тоді на інше місце там також якийсь алюмінієвий профіль, там також трішечки. І тоді я мав летіти туди, бо вони там до четвертої години працюють, я мав встигнути. Ну, так як я вже, я вже не встиг. Сьогодні четвер. Е, тобто завтра тільки буду вантажитися, якщо добре піде, в Монреалі. Е, від Монреаля, від місця завантаження додому тисяча чотириста кілометрів. Тобто при найкращих розкладах це субота, обід, я буду вдома. Виїхав в неділю, повних сім робочих днів в дорозі. От так буває. Я вже дочекався майже до половини одинадцятої і йду на офіс питатися, що будемо робити, бо наступне завантаження тут в Торонто е- працюють до першої години. Якщо я не встигну до них, то мені прийдеться чекати до завтра, вантажитися зранку. А там ті, що в Квебеку за шість-сім годин звідси, працюють знову ж таки також до першої години завтра, бо завтра короткий день. І це буде катастрофа, якщо я цього не зроблю. Прийдеться чекати до понеділка. В понеділок я вже маю розвантаження робити і їхати в новий trip. Вже робиться спека. Досить так далеченько йти від рамп до офісу.
Різні алюмінієві профілі роблять, бачите? Ага, яке підприємство. Сказали, що ще п'ятнадцять хвилин і все, і вже буде все готове. Маю надію, що так і буде. Так, дійсно є якісь профілі, вже чекають на мене там. Спека починається вже. О, машина вже така собі гаряча. Пора заводити вже, все. Нема на це ради. одинадцять двадцять вісім. На... Вже нарешті завантажений. Півзавантажений причеп. Знайшов я їх. Трошки заблудився був, правда? Мене зблудило, тому що я в таких місцевостях включаю дві навігації відразу, і Garmin, і Google. А і тепер, тепер маю заїхати отуди задом. Зараз туди спробуємо.
Tahtaları koyarız, yerine yerleştiririz. Kaldır, kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. İndirirken.
Так, дві палети легенькі поклали. Поклали збоку, бо, бо так поклалося. Далі будемо бачити, бо ще буде одне завантаження, як воно буде далі. Побачимо. Ну і як без заторів в Торонто. Стоїмо і будемо ще стояти довго. Отак. Заправка Lion J в Канаді. В Штатах називається Pilot. Це від Шелки. Маю ще триста шістдесят кілометрів до цілі. Четверта година, нікуди не спішу, так нікуди не встигаю на сьогодні. Відповідно, по дорозі вирішив освіжитися в душі.
Fly J має класну опцію, ви е, в додатку резервуєте собі безпроблемно душ. Онлайн відстежуєте чергу. Відповідно, вам не потрібно нікуди йти, ви чекаєте в кабіні. Тільки вже черга доходить, вам дають інформацію, яка кабінка, який душ, і дають просто код, за допомогою якого ви потрапляєте всередину. Це Онтаріо, Greater Napanee називається населений пункт. Тут завжди черга, завжди дуже багато траків. Є навіть мінімальна церква. Отак ви можете прийти собі там, вона завжди відкрита. Побути на самоті собі можете. Окремо тут є ще для легкових, але там чомусь завжди і тракери стають. Там для автобусів є, але вони їм легко, їм просто ліньки трошки далі пройтися, тому вони відповідно стають тут до автобуси. Так, і ми йдемо в душ. Банкомат є. Не працює. Так. У нас одинадцятий душ. Будемо шукати одинадцятий душ. Сімнадцятий. Одинадцятий. чотириста дев'ятнадцять, двадцять чотири. Пум, зеленим. Завжди є чисті рушнички. Вони ще теплі, щойно їх поклали. Ну так, досить, досить пристойно, чистенько, що мені подобається тут. І душик. Класно, правда? А тепер після класного освіжаючого душу можна далі продовжувати їхати.
Я вже в Квебеку. Вище Монреаля десь кілометрів тридцять. Отак ночував. Бо дивлюся, тут паркомісця є. І думаю, зранку стану, ну, не в паркомісця, а десь так збоку, і потім буде важко заїжджати. Тут я щось передбачав, що зранку прийде дуже багато машин. Думаю, ні, відразу стану. Ну, правда, спати було не дуже комфортно, бо добре, що на цю сторону скочувався до стінки. <laughs> Але нічого, я чекаю, вже ще нікого немає, без трьох хвилин сьома. А отам вчора такий двіж був, такі п'яні тіла ходили, капець. Це вам різні місця є, бачите? Більш навіть такий там, це не видно, правда? О, зараз отак. Шпиль є, церква. Ну, Квебек, це більше схоже на, на Європу. Хоча теж це архітектура американська. Чекаю на вантаж третій, і оце місце, фірма, яка щось також по алюмінієвих профілях виробляє. А, а так от відразу люди живуть. Я дивився на Google Map, таке малесеньке-малесеньке Property два. Вони такі, як їм тут приємно з виробництвом поряд. Вірно зауважили, що в людей на property щось стоїть і не крадуть. Дивіться, квіти. Бачите, ну, я на це вже, чесно кажучи, дав- давно не, не, не звертаю уваги, але в Україні я пам'ятаю, що таке би довго не постояло. Його би тої, тої ж ночі ці квіти би з тими вазонками перемістилися кудись. Хоча і тут воно не, не, не дешево коштує. Такий вазоночок десь, напевно, біля п'ятдесяти доларів без вазон. Е, сам коштує, а ще й квіти. Ну, різниця є в ментальності.
З восьмої працюють, так? вісім нуль вісім. Та-дам! І нікого нема. Пустка. Телефон є, телефоную. Номер на цей, а там автовідповідач. Я їм залишив меседж, але що з того? Клас. Канадці, канадці. Е, пишу на фірму, що нікого нема, восьма, вже по восьмій крепко і <laughs> нікого нема. Дайте якісь контакти. Прислали мені, що так, в них, вони сьогодні не працюють, оскільки в них отут, он там дорожні роботи, а там, а там виїзд, і там є нормальний виїзд, бачите. Але вони не працюють, бо в них дорожні роботи сьогодні. І дали контакти якогось Максим, і, типу, зв'яжися з ним, він тобі скаже, що, де, що, як, як то буде, як то відбудеться. Телефоную, а Максим що? Голосове повідомлення. Ще, певно, спить. Я в шоці. Врешті десять двадцять сім і мене вантажать. Вантажать, приїхав один чел. Каже, та мене там декілька коробок. Я кажу, скільки часу буде вантаження проходити? Він каже, дві хвилини. Там такі просто подовгості коробочки, це взагалі як якісь упаковки чогось легеньке. Він зараз носить туди. І я стартую тисяча двісті п'ятдесят додому. десять двадцять сім. Ну, вже на ніч приїду. Приїду на ніч додому, тому що маю повний день робочий ще. Тільки зараз від-, від-, відкриваю робочий день і прилітаю на ніч додому, маю, маю час відкрутити паузу і з понеділка знову працювати. Я розумію, що моя фірма в цьому не винна, що така ситуація відбулася, тому що десь клієнт за-, замовив і хтось десь в яко-, на-, в якійсь ланці за, за, забув повідомити відправника. Тому що він каже, я взагалі перший раз чую, що ти маєш сьогодні приїхати. І все. Це я чекав на оці подовгості коробочки, стільки часу стратив. Так що і такі бувають казуси в роботі. Але якщо нічого не робити, то нічого не буде відбуватися. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, не забувайте донатити на Збройні Сили України, Сили оборони. І до наступних відео. Бувайте!